Учора, 18 січня, в Оболонському районі відбулось урочисте відкриття сучасного центру обслуговування клієнтів Київводоканалу, мешканців багатоквартирних будинків. Детальніше про спектр послуг нового центру, а також нагальну проблематику підприємства обговоримо з генеральним директором Київводоканалу Дмитром Новицьким.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку зі святом.
Христос хрещається.
В річці Йордан.
<laughs> Одразу переходимо до теми нашої, до речі, до теми водохреща. Чи будуть в столиці встановлені цистерни з освяченою водою?
Ну, обов'язково це традиційно, тому що це свято для водоканалу, як ви розумієте, як професійне. В цьому році ми будемо зустрічати вже 145-річчя нашого підприємства. Саме тому ми готуємо воду, подаємо, саме тому для нас це особливе свято. І традиційно ми виставляємо, подаємо наші водовозки. Ця вода освячена, підготовлена. Тобто люди вже звикли і точно знають ці адреси. Це електротехнічна 16, де в нас є розрахунковий центр, це Лейпцизька 1 в центральній частині міста. Також люди знають і багато приходять. Ми встигаємо підвозити, якщо треба, ще додаткову воду. Це і на Богатирській 1А також встановлюємо, ще я не назвав, Алішера Навої 1, Колекторна 1 і Пасажирського 8. Це ті адреси, які вже відомі киянам, і там виставляються наші цистерни.
Доволі так багато точок.
Так, ну, звісно, то місто велике.
Якщо говорити про центр.
Справа в тому, що не всі ж можуть дістатися можливості взяти освячену воду, саме тому ми допомагаємо.
Якщо говорити про центр на Оболоні, які послуги можна там отримати?
Там можна отримати практично всі послуги, які можуть виникати у споживачів, як юридичних, так і фізичних осіб. В більшості зорієнтований цей центр на обслуговування, зрозуміло, мешканців багатоповерхових будинків. Тобто там можна подати документи на укладання договору, там можна передати показники лічильників, можна замовити пломбування лічильників або його повірку. Тобто весь спектр послуг, які надає водоканал споживачам, там можна повністю отримати.
Наскільки швидко там обслуговують людей?
Ну, наприклад, якщо були, ну, справедливі скарги наших споживачів щодо оформлення договору, місяцями тягнулася процедура. Якщо мешканці звертаються безпосередньо в центр обслуговування, вони протягом 15 хвилин на сьогоднішній день можуть укласти угоду. Тобто вони подають ті документи, які треба подати, і протягом 15 хвилин вони тут же отримують.
А якщо виникає питання консультативного такого характеру, чи може людина, яка не має можливості прийти до центру, зв'язатись якось з фахівцями консультативного центру?
Так, ну, по-перше, ці центри Ми плануємо ще до кінця року відкрити два. У нас загалом буде працювати чотири, в наступному році ще один. Тобто ми плануємо так, що будуть працювати саме 5 центрів обслуговування населення, але це ті, які будуть на балансі водоканалу. Разом з цим спільно з міською адміністрацією, з центром комунального сервісу ми прийняли таку концепцію, що обслуговування мешканців має відбуватися, споживачів, має відбуватися в пішій доступності. Саме тому була укладена окрема угода з центром комунального сервісу. І на сьогоднішній день діють 75 точок обслуговування мешканців центру комунального сервісу, і повний спектр консультацій можна отримати саме в таких центрах і точках обслуговування. Тобто всі ті ж самі проблеми, питання, вони мешканці можуть отримати в центрах обслуговування центру комунального сервісу.
Нещодавно стало відомо про перевірку питної води. Які результати такої перевірки?
Всі позитивні. У нас жодного випадку перевищення або якихось параметрів не спостерігається вже багато років. Тобто вода повністю відповідає вимогам нормативних актів, Держсанпін. Саме тому я впевненістю можу сказати, що вода в Києві, вона знаходиться в межах передбачених законодавством.
Якщо переходити також до такої важливої теми, це лічильники. Скільки минає часу від моменту для того, щоб опломбувати лічильник, від моменту подачі заявки до фактичного опломбування?
Ну, давайте повернемось, для чого це взагалі потрібно, тому що от це не моя проблема. Законодавство чітко: або лічильник, або норма. Норма, як ми розуміємо всі, вона трохи вища, ніж дійсно людина споживає, тому що лічильник спонукає людину все ж таки економити, збережливо ставитись до води. Це і наша функція також. Тобто ми маємо зберігати той водний ресурс, який в нас є. Саме тому лічильники треба повіряти і впевненим, що люди сплачують саме за ту послугу, яку спожили. І тому різні типи лічильників, є 3 роки, є 4 роки, але таку повірку ми робимо за рахунок підприємства, тобто ця складова, вона передбачена в тарифі. Тобто людина, яка має лічильник, має звернутися до водоканалу своєчасно. Ми в порядку вже обслуговування приходимо і повіряємо лічильник.
Скільки часу на це потрібно? Бо я не просто так це запитую, тому що знаю особистий приклад. Моя знайома подавала заявку ще в вересні. І минуло з часу вересня до сьогоднішнього, до січня, вже багато місяців. І вона подавала двічі заявку на сайт, і ще жодного разу до неї не прийшли фахівці з вашого з комунального підприємства.
Ми наголоджуємо те відставання, яке, на жаль, ну, останнім часом все ж таки було. І З тим, як ми наздоженемо ті роботи, які, на жаль, ну, не своєчасно виконувались, ми будемо робити виконання заявки протягом одного тижня.
Угу.
Тобто, в принципі, зараз в нас відставання десь приблизно місяць.
Угу.
Тому я, з моєї точки зору, це такий окремий випадок.
Якщо так от з вересня до січня, бо це такий вагомий час, я вважаю.
Так, ну я ж кажу, що зараз або це якась технічна помилка, ми зараз переходимо на нове програмне забезпечення, яке буде допомагати нам контролювати.
Угу.
До речі, ця робота виконується спільно з ГІОЦом і Центром комунального сервісу, тобто нове програмне забезпечення нам допоможе зберігати і отримувати повністю історію взаємовідносин підприємства нашого, інших підприємств житлово-комунальної галузі, Центру комунального сервісу і ГІОЦа.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в будь-який центр, коли людина приходить, відкривається повна картина взаємовідносин з житлово-комунальною галуззю.
Угу.
І таким чином такі прикрі випадки, коли заявка надійшла, а щось затрималося, вони відпадуть, тому що буде чіткий контроль за виконанням доручень.
Угу.
Щодо закону про воду та водопостачання, з якими викликами стикнулися під час впровадження закону?
А, знаєте, там доволі багато проблем, які потребує вирішення, саме тому ми достатньо плідно працюємо з комітетами, відповідними комітетами Верховної Ради. І зараз найбільшою головною проблемою для нас є прийняття закону про житлово-комунальні послуги.
Угу.
І, відповідно, всі закони, в яких ми працюємо, вони мають бути пов'язані саме з цим новим актом, який конче потрібен всій галузі, і ми всі розуміємо, є конфлікт інтересів, і саме законодавець має вирішити питання щодо врегулювання цих конфліктів.
Угу.
Тому що той закон, за яким ми зараз працюємо, він настільки відстав, що просто жах. Він стримує
Чи не викличе це такий закон підвищення комунальних тарифів? Я думаю, це важливо для наших глядачів.
Ні, це різні, різні речі, вони в даному випадку це не пов'язані між собою речі, але той рух, який на сьогоднішній день має отримати житлово-комунальна галузь, має розпочатися саме з прийняття закону про житлово-комунальні послуги.
Угу. Угу.
Таку роботу ми ведемо як підприємство. Відповідно, Київська міська державна адміністрація надала свої пропозиції і вважає, що найближчим часом депутати зрозуміють і підтримують ініціативу місцевих органів і комунальних підприємств або підприємств житлово-комунальної галузі і все ж таки приймуть цей закон.
Що ж, дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, про поточні роботи Київводоканалу говорили з генеральним директором підприємства Дмитром Новицьким.